Якщо тут ви знаєте, що тут перевищена кількість у два чи в раз, чи в три рази, нас не цікавить. Чому підприємство "Сільські традиції" подало на 11 чоловік позовну заяву, що ми нанесли підприємству убиток?
Свині не заручники, говорить голова облдержадміністрації Валерій Головко. Чиновник наголошує, ще кілька днів блокади кормовозів і почнеться масовий падіж тварин.
Сьогодні є проблема в тому, що підприємство не пускає на своє підприємство відповідні структури, державні органи, виконавчі органи влади.
У свою чергу активісти впевнені, що пошесті на підприємстві немає, і наводять минулорічну статистику мору тварин на свинокомплексі.
Ділимо на 12 місяців, 1000 з лишнім, на день 30 з лишнім свиней у них планово пропадає. Зрозумійте, коли вони не вивозять, вони на кучу їх складають, щоб сказати на нас. 12 тисяч 600 – це їхні дані.
Також протестувальники повідомляють, що знайшли нову трубу підприємства, з якої скидають гній.
Тут ми їм перекрили, у ці вони не качають зараз відстійники, де зафіксовано було. Сьогодні ми зафіксували другу точку, де виливають у яр гній.
Раніше представники "Сільських традицій" заперечували зв'язок свинокомплексу з Російською Федерацією.
Недавеча, как начало боевых действий, все привязали это предприятие непонятно по каким причинам к русским инвесторам, почуяли русский след, и здесь поднялось.
Але правозахисник Василь Ковальчук стверджує, що власником товариства «Сільські традиції» є громадянин Росії, бізнесмен Олександр Орлов. Напередодні активіст зв'язався по телефону з російським підприємцем.
Ми домовилися, що я під'їжджаю до громади і на гучномовець ставлю, і особисто Орлов спілкувався з громадою. Чув відгуки про діяльність його підприємства. І як результат, сьогодні приїхала комісія, яка склад комісії три жіночки із Росії, з Білгорода.
За словами Василя Ковальчука, новостворена комісія у складі представників Орлова та Білицької громади разом із екологами почнуть перевіряти комплекс. Згідно з нормативами, на підприємстві тварин забагато, погоджується з протестувальниками Валерій Головко. І обіцяє, для перевірки комісії зробить повний доступ до підприємства.
Якщо підприємство з завтрашнього дня без моєї присутності не пускає ініціативну групу разом з ветеринаром, з екологічним інспектором, це є порушення закону.
Після перемовин голова облдержадміністрації та представники конфліктуючих сторін вирішили поновити поступовий вивіз свиней зі комплексу по 1000 голів на добу. А новостворена комісія продовжить перевірку кількості поголів'я та якість обладнання на підприємстві.